І так, друзі, <clears throat> перед вами звичайний кабель для звичайного iPhone п'ятнадцять Pro, наприклад. Кабель цей, ясна справа, виготовлений в Китаї. Я подумав, навіщо переплачувати більше, якщо можна купити звичайний кабель і його використовувати. І тому, я думаю, багатьом людям теж буде доцільно зекономити і не купляти рідний кабель для iPhone п'ятнадцять або для п'ятнадцять Pro, а взяти якийсь звичайний кабельок китайський, який має нормальні параметри. У мене в наявності зараз є кабелі, які я можу розповсюдити, тому що в мене є доступ <laughs> до товару. Є ось такий ось білий колір, зелений, чорний і червоний поки що. Зеленого небагато, бо я швидко розбираю, червоного теж небагато, більше варіантів білого і чорного. Ціна у мене його сто сорок дев'ять гривень. Кого влаштовує, можете мені писати, я його вам вишлю, відповідно, ніяких проблем не буде. Для того, щоб ви мали якісь уявлення, що він собою представляє, то в нього довжина один метр, сила струму два і чотири ампери. Тобто він спокійно заряджає iPhone п'ятнадцять Pro. Також він не боїться вологості, що дуже добре, і доволі гнучкий. Тобто він такий якийсь дерев'яний, він пластичний, хороший кабель, якісний. Виготовлений, на жаль, в Китаї. Чому, на жаль? Він то якісний, а, а на жаль, тому що в Китаї, тому що Китай — це не зовсім союзник України. Китай — це все-таки країна, де править диктатура. Відповідно, на жаль, навіть якщо ми купляємо щось європейське або американське, якусь фірму беремо європейську чи американську, потім в результаті виявляється, що виготовлена все одно продукція була в Китаї. Купляєш дорогий телефон, думаєш, він буде, <laughs> ясно, що не китайський, але все одно деталі з Китаю і нікуди не дінеться. Навіть купляєш якийсь фільтр для машини, думаєш, він якісний, фірма, все нормально має бути. Думаєш, хоч він був не китайський, і все одно написано Китай. Ось такі ось справи. Ну а кому треба кабель, пишіть, віддам за сто сорок дев'ять гривень. Є чотири кольори, як я казав. Роз'єм називається, для хто розбирається в роз'ємах, Type C. Тобто він підходить для багатьох телефонів, але я в даному випадку використовую для айфона.